Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – знайомимось з письмовим множенням на двоцифрове число. Сьогодні ми з вами ознайомимося з письмовим множенням на двоцифрове число, ознайомимося з алгоритмом його виконання, тому будьте уважними і починаємо. Отже, напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь. дванадцять помножити на сорок. Це у нас чотириста вісімдесят. Записали п'ятнадцяте жовтня. Класна робота і записали чотириста вісімдесят. Так, отже, пояснимо з вами наведені розв'язання. шістдесят сім помножили на п'ять. шістдесят сім розклали на шістдесят сім і по черзі помножили на п'ять та додали результати. Так само вісім помножили на сімдесят дев'ять. Спочатку його змінили місцями, потім розклали сімдесят дев'ять та помножили. І отримали, відповідно, шістсот тридцять два. Тобто правило множення числа на суму. Тобто, якщо мені потрібно помножити на суму, я повинна помножити на кожне із чисел і їх результати додати. Прокоментуємо розв'язання. Бачимо, тридцять вісім помножили на двадцять. нуль спустили, вісім помножили на два – шість. Е, так, і бачимо, тридцять вісім множимо на двадцять три. Спочатку тридцять вісім помножили на двадцять, потім тридцять вісім помножили на три і додали. А тепер ми ці результати спробуємо об'єднати в один такий вираз, так, в одну дію. Тобто тридцять вісім множимо на двадцять три. Ми множимо три на вісім, чотири, три на три, два запам'ятали, дев'ять, і ще два, це у нас одинадцять спустили. Далі два на вісім, шість, шістнадцять, шість записали, один запам'ятали, три на два, шість, і ще один. І додали ці частинки. Тобто це був перший неповний добуток, другий неповний добуток, і взагалі ми отримали добуток. Письмове множення на двоцифрове число. Записуємо множники стовпчиком. Далі починаю з одиниць. Тобто один на три – три, один на два – два. Тепер відступаю на клітинку назад. Тобто починаю два на три – шість, два на два – чотири. Тепер додаю три спустили, два плюс шість – вісім і чотири спустили, тобто чотириста вісімдесят три. Так само зараз ми будемо виконувати наступні дії. двадцять вісім помножити на тридцять два. два на вісім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. два на два – чотири і ще один – п'ять. Далі тепер три на вісім – двадцять чотири, чотири записали, два сюди. два на три – шість і ще два – вісім, вісімсот дев'яносто шість. Далі п'ятдесят шість множимо на сімнадцять, шість на сім – сорок два, два записали, чотири запам'ятали, сім на п'ять – тридцять п'ять і ще чотири – тридцять дев'ять, один на шість – шість, один на п'ять – п'ять, Разом дев'ятсот п'ятдесят два. тридцять два множимо на двадцять вісім. два на вісім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. три на вісім – двадцять чотири, ще один, двадцять п'ять, два на два – чотири, два на три – шість. І додали шість, пустили, п'ять плюс чотири – дев'ять, два плюс шість – вісім, вісімсот дев'яносто шість. сорок три множимо на двадцять два, три на два – шість, чотири на два – вісім, і так само тут шість, вісім. Додали, отримали дев'ятсот сорок шість. Наступне ділення. сімсот двадцять ділимо на тридцять. Скільки раз поміщається сімдесят два? Два рази. Отже, два множимо на тридцять – це шістдесят. два мінус нуль – два, сім мінус шість – один, сто двадцять. сто двадцять ділимо на тридцять – це чотири. дев'ятсот шістдесят ділимо на шістдесят. дев'ять ділиться на шістдесят? Ні. Отже, беремо дев'яносто шість. дев'яносто шість ділимо на шістдесят – це один, відняли шістдесят. Залишилось тридцять шість. Спустили нуль. триста шістдесят ділимо на шістдесят. шість, що було тридцять шість, це у нас шість. І відняти триста шістдесят. Зараз, будь ласка, зупиніть відео та самостійно виконайте дані обчислення. Так, вісімсот п'ятдесят ділимо на п'ятдесят. п'ять. Так, вісім поділити на п'ятдесят не можна, вісімдесят п'ять. Це у нас один, відняти п'ятдесят буде тридцять п'ять. Спустили нулик, триста п'ятдесят, і це сім. Далі п'ятсот сорок ділимо на тридцять. п'ять ділиться на тридцять? Ні. п'ятдесят чотири на тридцять. Так, один раз відняти тридцять і буде двадцять чотири. двадцять чотири спустили нуль, двісті сорок ділимо на тридцять, і це вісім. Відповідно, вісімнадцять. Так, наступне, номер шість. За шість годин майстер виклав три ряди плитки довжиною п'ятдесят чотири метри. Скільки метрів плитки виглядає майстер в одному ряду за одну годину? Так. Отже, що ми записали з вами коротку мову. Три ряди, шість годин, п'ятдесят чотири метри. Один ряд, одна година, невідомо метрів. Що ми можемо зробити? Ми можемо п'ятдесят чотири поділити на шість і або на три. Так, ми бачимо п'ятдесят чотири ділимо на шість, отримали дев'ять. дев'ять метрів – це за одну годину три ряди. Далі, тепер ми дев'ять ділимо на три, отримали три метри. Об'єднуємо в один вираз п'ятдесят чотири ділимо на шість і ділимо на три. І буде три, три метри. Відповідь: три метри плитки викладає майстер. В одному ряду за одну годину. Так, наступне номер сім. Зараз, будь ласка, зупиніть відео, запишіть дані приклади, їх виконайте, і тоді ми з вами будемо перевіряти. Так, обчислили. Отже, перевіряємо. сімсот дев'яносто ділимо на п'ять, сім ділимо на п'ять, поміщається один раз, відняли п'ять, вийшло два. Спустили дев'ять, двадцять дев'ять ділимо на п'ять, і це у нас п'ять, тому що віднімаємо двадцять п'ять. дев'ять мінус п'ять – чотири, спустили нуль, сорок. сорок ділимо на п'ять, це у нас вісім. сорок мінус сорок буде нуль. сімсот дев'яносто два ділимо на чотири, сім ділимо на чотири, поміщається один раз і віднімаємо чотири. сім мінус чотири – три, спустили дев'ять, тридцять дев'ять. тридцять дев'ять не ділиться, але ділиться тридцять шість, і це дев'ять. дев'ять мінус шість – три, спустили два. тридцять два ділимо на чотири, і це вісім. Відняли тридцять два. шістсот двадцять чотири ділимо на шість. шість ділимо на шість. один, спустили два. два ділиться на шість? Ні. Записали нуль. Тоді спустили чотири. двадцять чотири ділимо на шість – це чотири. вісімсот тридцять шість ділимо на чотири. вісім ділиться на чотири. Так, це два. Відняли вісім. Спустили три. три ділиться на чотири. Ні. Ставимо нуль, спускаємо шість. тридцять шість ділимо на чотири.
І це буде дев'ять. дев'ятсот п'ятдесят чотири ділимо на дев'ять. дев'ять ділиться на дев'ять. Так, один, відняли дев'ять, спускаємо п'ять. п'ять ділиться на дев'ять? Ні. Буде у нас нуль і спускаємо чотири. п'ятдесят чотири ділимо на дев'ять, і це шість. Відняти п'ятдесят чотири. Отримали нуль. Отже, що ви навдали, що ви навчилися, що вам вдалося, над чим ще слід попрацювати. А, так, домашнім завданням буде номер один. Ви записуєте ці п'ять прикладів та виконуєте їх, обчислюєте. Впевнена, ви з ними впораєтеся. Всього вам найкращого і до побачення!